Добрий день, мені дуже приємно, що зможу зробити вам огляд книг сучасних українських письменників, які можна буде пропонувати учням. Всі ці книги знаходяться в приміщенні Гребінківської міської публічної бібліотеки. І почнемо мандрувати. Трошки помандруємо світом із українськими письменниками Максом Кіндруком і Ірен Роздобудько. Максим Іванович Кіндрук – український письменник, автор романів «Доки світло не згасне назавжди», «Де немає Бога», «Зазирни у мої сни», «Не озирай і мовчи», «Жорстоке небо», «Твердиня», а також різні інші твори. За освітою інженер-енергетик. Загалом побував більше ніж у 30 країнах. Серед цих країн такі як Танзанія, Мексика, Еквадор, Перу, Китай, Чилі, Бразилія, Ангола, Намібія, Нова Зеландія та інші. Я вам перерахувала ці країни для того, щоб зрозуміти, що герої його творів, вони подорожують по цих країнах. І коли ми читаємо його книги, ми також із ними подорожуємо і знаємо дуже багато цікавого про такі екзотичні країни. На даний час у бібліотеці є книга Макса Кіндрука «Подорож на пуп землі». Це нова пригодницька сага, де йдеться про мовчазні гори, пекучі джунглі та холодну пустелю. Книга про далекі краї, де двоє мандрівників, молодий українець та його чеський товариш, які натоптали 6 тисяч кілометрів Південною Америкою, від Кіто, столиці Еквадору, через усе Перу аж до Сантьяго. І прийшли все це заради одного, або потрапити на пуп землі, доторкнутися до таємниць острова Пасхи. Ірен Віталівна Роздобудько, українська письменниця, ілюстраторка та сценаристка, викладач кінодраматургії. Володарка відзнак коронації слова тричі, золотий письменник України, номінувалась на Шевченківську премію у 2019 році за книгу «Прилетіла ластівочка». В одному із інтерв'ю зізналася, що колись зовсім не володіла українською мовою. Вивчивши ж українську, почала писати романи, стала однією з найуспішніших та найтитулованіших авторок України. Зараз є авторкою майже 40 романів та дитячих книжок, які стали дуже відомими, були екранізовані. Авторка кіносценаріїв багатьох успішних фільмів та міні-серіалів. І її книга «Мандрівка без сенсу і моралі».
У своїй книзі переконує нас, що світ малий, та пропонує змінити картинку і відкрити двері до іншої реальності. Саме це є найпривабливішим у мандрах – перестрибнути через часову прірву і потрапити в невідоме. Подорожувати по Фінляндії, Швеції, Хорватії, Єгипту, Малайзії, Греції, Чехії та багатьох інших країнах нашої планети без екскурсовода і бачити те, що хочеш сам. А зараз я хочу вас ознайомити із книгами про історичне минуле нашої України і сьогодення. І почнемо ми із книги Марії Матіос. Марія Василівна Матіос – українська письменниця та політична діячка, переможеця численних літературних премій, зокрема Шевченківської премії з літератури за 2005 рік, Коронації слова та книги року, народна депутатка України 7-8 скликань, автор прозових творів та шести поетичних збірок. Серед головних праць Матіос збірка оповідань «Нація», роман у новелах «Майже ніколи не навпаки» та роман «Солодка Даруся». Вона має неофіційний титул найпліднішої письменниці України, входить до сотні найвпливовіших жінок України. Збірка творів «Вибране» – це твори про те, що може людське серце, вражене любов'ю і ненавистю, радістю і заздрістю. За книгу «Майже ніколи не навпаки» Марія Василівна говорить: «Я би виокремила головну думку цієї книги, де честь понад усе. Кожен персонаж в ній доводить своє людське алібі». Всі ці твори, які я назвала, можна знайти у цій збірці. Окремо я хочу вас ознайомити із книгою Марії Матіос «Солодка Даруся». Це драма на три життя. Роман «Солодка Даруся» <clears throat> без перебільшення одна із найзнаковіших подій в українській літературі часів незалежності. Цей роман – справжня перлина, справедливо називають трагедією, а саму Дарусю образом майже біблійним. У цій драмі на три життя немає епохальних людей чи подій, позитивних чи негативних героїв. Але, як стверджує критика, коли читаєш цю книгу, болить серце. Для мене особисто Солодка Даруся – це головна героїня, вона ніби як наша багатостраждальна Україна.
Сергій Жадан – український письменник, перекладач, громадський діяч, фронтмен групи «Жадан і собаки», автор романів «Депеш Мод», «Ворошиловград», «Месопотамія», «Інтернат», поетичних збірок «Цитатник», «Ефіопія», «Життя Марії», «Тамплієри» та багато інших. Літературні твори Сергій Жадан відзначені національними та міжнародними нагородами, перекладені понад 20 мовами, зробивши автора одним із найвідоміших сучасних українських письменників. Сергій Жадан – активний організатор літературного життя в Україні та учасник мультимедійних мистецьких проєктів. У 2017 році заснував благодійний фонд Сергія Жадана і його книга «Інтернат». Події роману відбуваються на Донбасі протягом трьох зимових днів 2015 року. 35-річний вчитель української мови на ім'я Паша вирушає до міста, прототипом, вирогідно, є Дебальцево, щоб забрати звідти свого племінника, який живе в інтернаті. Час для здійснення такої мандрівки, однак, не зовсім підходящий, адже українська армія саме покидає місто, яке оточують російські окупаційні війська. Сергій Леонідович Лойко – американський журналіст, письменник, фотограф, перекладач, кореспондент газети «Лос-Анджелес Таймс». Співпрацює з радіостанціями, автор численних репортажів з районів військово-політичних конфліктів, живе в Техасі, Америка. Як військовий журналіст, фотограф і письменник із 2014 року висвітлює війну на сході України. Зробив серію репортажів з Донбасу як кореспондент Лос-Анджелес Таймс. Сергій Лойко став єдиним іноземним кореспондентом, що побував в обложеному російськими бойовиками Донецькому аеропорту. В кінці жовтня 2014 року він провів там 4 дні серед українських військових та добровольців з Правого сектора. І його книга «Аеропорт». Роман Сергія Лойка «Аеропорт», за словами автора, книгу він писав про війну між Росією та Україною. Так, як інакше назвати це не можна. Автор розповів, що був одержимий романом весь час, перебуваючи з кіборгами у Донецькому аеропорту в жовтні 2014 року. З самого початку я зрозумів, що повинен бути саме роман, тому що в хроніці, в документальному свідоцтві не можна виразити всю глибину трагедії і підлості Героїзму, ненависті, пристрасті, притаманному цій війні. Я не міг розповідати про неї холодним відстроченням тоном літописця, писав Лойко у своєму блозі. 11 березня 2022 року на записаному відео Лойко оголосив, що він більше не журналіст, а боєць тероборони України. Євген Вікторович Положій, український письменник, журналіст, головний редактор кількох часописів, неодноразовий переможець та лауреат всеукраїнських конкурсів журналістики, маркетингу та дизайну. Євген Положій мешкає в Сумах. Його захоплення – це читання та подорожі. Надає перевагу бюджет подорожам в автономному режимі на автостопу. Євген Положій є автором багатьох книг, і його книга «Іловайськ». У нас була презентація в місті Гребінки в будинку культури його книгу. Хто був, то пам'ятають. І його книга «Іловайськ». Книга про мужність, неймовірний героїзм і людяність українських вояків і офіцерів, бійців добровольчих батальйонів, батальйонів тероборони. Це книга про війну, яка, як відомо, нікого ще не зробила краще. Натомість серед крові, вогню та заліза люди залишаються людьми. І книга Юрко Вовк, справжнє ім'я Юрій Зеленюк, «Доки смерть не розлучить нас». Автор є членом Національної спілки письменників України, працював в районних, обласних, республіканських газетах в Україні та за її межами. Попрацювавши за кордоном, повернувся до України в час біди, щоб стати ліквідатором аварії на ЧАЕС, і написав свою першу документальну повість «Попіл Чорнобиля». Любов до рідного краю, відчуття незалежності до давнього роду поліських знахарів і трудівників Вовків звучатиме в його творах «Ще не пізно все змінити», «Грій у безкінечність» в чорнобильському романі. Ще одну таємницю своєї родини він розкриває, відвідавши в далекій Америці дядька і його родину, пам'ять про які довгі десятиріччя намагалися поховати в архівах, і доля українців, які опинилися далеко від батьківщини, в основі історичного роману «Доки смерть не розлучить нас».
Головні герої Володимир і Марія, нащадки двох родів землеробів, побут століттями й поколіннями вивірений до дрібниць, але вони змушені прийняти виклик історії, стати будівничими незалежної України. Визвольна боротьба, підпілля, фашистський полон, кохання і зради, перемоги і зневіряння. Клятва любові до рідної землі, доки смерть не розлучить нас. Це самі слова Володимир промовить колись і до Марійки. І назавжди закритий шлях на батьківщину, де на них чекає смерть. Лише вистраждане кохання одне до одного все життя буде доводити, про майбутнє таки вірити і мріяти. Збірка «Ломикамінь» видана Полтавським обласним об'єднанням Всеукраїнського товариства просвіти імені Тараса Шевченка. Цю книгу і три наступні я рекомендую для вчителів. Ця книга вміщує статті, спогади, документи про героїчну боротьбу українців за своє національне та соціальне визначення, створення власної держави. Це маловідома стаття голови Ради міністрів УНР 1919 року Бориса Мартоса «Загарблення України більшовиками». Це спогади українського військового і громадського діяча, старшини армії УНР, розвідника, письменника Юрія Горліс-Горського, документи визвольної боротьби УПА, вирок окупаційного радянського суду В'ячеславу Чорноволу, інтерв'ю з учасниками боротьби з російським агресором. Великий подвиг людей, про яких йдеться в цьому виданні, вчить нас свободи, правди, мужності, любові до України. І чому така назва «Ломикамінь»? Ломикамінь – так зветься квітка, яка розриває найміцніші скелі і проростає до сонця. Так і народ наш український, як та квітка ломикамінь, уперто руйнував величезні і міцні камінні брили неволі, що їх загромоджували на його історичному шляху загарбники.
Любов Дрофань, провідний науковий співробітник відділу культурних стратегій і ініціатив технологій, кандидат філологічних наук, старший науковий співробітник. Книга «Берегиня». Це книга про Олену Пчілку, неординарну постать, яка витворила цілу епоху в історії української культури. Вона розвивала всі літературні жанри. З-під її талановитого пера вийшли повісті, оповідання, новели, нариси, оригінальні поетичні твори та поеми, прозові й поетичні переклади творів світової класики, наукові розвідки, дитячі романи і прозові, поетичні і драматичні твори. А ще це громадський діяч, педагог, редактор і видавець. Цей перелік можна продовжувати. Вона знана в історії нашої культури як сестра Михайла Драгоманова, мати Лесі Українки. Усі її шестеро дітей були надзвичайно талановитими, володіли художнім словом. Повною мірою неоціненна за життя, замовчувана і в тоталітарні часи, Олена Пчілка була справжнім талантом, мужньою особистістю, невкореною свободолюбивою натурою і гордою, щедрою душею. Михайло Слабошпицький, український прозаїк, критик, літературознавець, публіцист, громадський діяч, дитячий письменник, член Національної спілки письменників України, Шевченківський лауреат 2005 року за роман «Поет із пекла». І коротко про цей роман. У цьому творі автор розповідає історію Тодося Осьмачки, визначного українського письменника та поета, відомого повістю «Старший боярин». Як зазначив сам автор в анотації, у цій книгі йдеться про Осьмачку легенду і Осьмачку реальність, які так важко розмежувати. І ще мені дуже хочеться познайомити вас із книгою автора Олег Олексійович Кравченко. Це відомий журналіст, поет і прозаїк. І його книга, яка містить глибокі філософські роздуми, сатиру, гумор, пародії, присвяти, переклади, громадську і любовну лірику, розповіді про українських патріотів, героїв АТО, їхню велич духу, прагнення зберегти державу і її кордони, все те, чим, власне, живе сьогодні наша спільнота. В першу частину книги увійшла його поезія, а друга частина книги – це твір, який має назву «Летаргія». Це книга про нашу Гребінку, адже він народжений на Луганщині. У 1945 році приїжджає в наше місто, його батько вчителював у первій школі, і хлопчик навчався у третій, потім у четвертій школі. І завжди, коли я пропоную цю книгу, я починаю читати. Вулиця Свободи в Гребінці починається з тюрми. І ця невелика цитата, вона заінтриговує читачів, і кожному, хто візьме цю книгу, найперше хочеться взнати, де ж та була тюрма. Книга дуже цікава, вона була презентована в нашій бібліотеці, і також була презентація для вчителів школи номер 4. Так що, я думаю, ця книга буде цікава і для всіх вчителів історії, і не тільки історії, тому що хто народжений на нашій Гребінківщині, з цікавістю прочитає, що ж було в тому далекому 1945 році у нашій Гребінці. Дякую вам, запрошую, приходьте до нас у бібліотеку, беріть літературу. Літератури в нас дуже багато. Я хотіла зробити більший огляд, але, на жаль, книг у нас одна або дві екземпляра. Книга «Сучасна література», вона дуже затребувана. Література є, приходьте і будемо з вами співпрацювати.